Недавнє розслідування від російського медіа «Важные истории» довело те, про що давно підозрювали. Інфраструктура Telegram пов'язана з російськими спецслужбами. І не просто формально. Ми говоримо про реальний технічний контроль, який забезпечують ті ж самі люди, що організовують зв'язок для ФСБ, ГРУ і інших спецслужб Російської Федерації. З самого початку створення Телеграму в Дурова була дуже красива легенда, яка лягла в основу міфу про його незламність і захищеність. В 2011 році до Дурова і ВКонтакті прийшли з обшуками ФСБ. І тоді він подумав, що дуже не вистачає якогось захищеного месенджера, який не можна було б відслідкувати і прочитати, для того, щоб він міг списати своїм братом. І оскільки нічого в принципі не було, тому він і вирішив зробити Телеграм. Гарна історія, шкода, правда, що це брехня. Бо на той момент вже існував TextSecure, який пізніше стане Signal. Уже був OTR, який ставили поверх інших месенджерів. Тобто не йому з братом не було чим скористатись, а він побачив нішу, на яку дуже скоро буде великий попит. Обшуки ВКонтакті дали розуміння Дурову, що з ним чи без нього, але російські спецслужби все активніше будуть читати, модерувати і керувати соцмережою ВК. З таким бекграундом про міжнародний ріст можна забути. А він це дуже сильно планував десь в 10-11 роках. А в самій Росії буде величезна частина користувачів, які навіть якщо не злізуть з ВКонтакті, то захочуть деякі свої інтимні переписки вести так, щоб їх не читали. І саме ось цей прошарок людей був початковою ціллю для того, щоб завести таке ядро аудиторії. А далі, коли основне ядро є, то в принципі абсолютно пофігу на можливості месенджера, і ти просто користуєшся тим, чим користуються всі твої друзі. Тому, наприклад, я з друзями зі Штатів спілкуюсь в основному в iMessage. З друзями з Європи в основному це WhatsApp. В Україні Signal, ну і з бабусею в Viber. А Telegram всю свою історію робив основний акцент на тому, що він безпечний. Але ось в журналістському розслідуванні розкопали документи і витяги з судів, які доводять про те, що інфраструктурою Телеграма займаються ті ж самі люди, що займаються інфраструктурою для ФСБ, ГРУ і інших російських спецслужб. Серед тих, хто має доступи до серверів, є російські військові, які вчилися в військово-космічній академії Можанського. Тобто весь трафік, який проходить через Телеграм, контролюють російські спецслужби повністю. Схема така. Формально, Телеграм зареєстрований в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але вся реальна серверна інфраструктура належить компанії Global Network Management, зареєстрованій на Антигуа і Барбуда. Керівництво цієї компанії, само собою, росіяни. Але один з ключових фігурантів – Володимир Віндієв. Він одночасно виконував роль фінансового директора Телеграму, Підписував контракти від імені Телеграму, а паралельно займався обслуговуванням спецзв'язку для ФСБ через компанію «Електрон Телеком». Ця компанія надавала послуги управління ФСБ в Санкт-Петербурзі і Ленінградській області. Таким чином, одні й ті ж самі фахівці, включно з військовими, в яких був бекграунд в кібербезпеці, займались одночасно і обслуговуванням інфраструктури Telegram, і водночас забезпечували зв'язок спецслужбам Росії. Це свідчить про системну інтеграцію Телеграму в російський силовий апарат. Ну і як завжди, після виходу якогось гучного розслідування про Телеграм з'являються експерти, які моментально йдуть його разоблачать. Ось, наприклад, один з таких. Журналісти відкрили для себе страшну таємницю. Їхні повідомлення йдуть на IP-адреси, які належать якійсь офшорній компанії, пов'язані з людьми, що працюють на точки обміну трафіком в Росії. Одразу тон і наратив іде в тому, що відкрили якусь страшну тайну. Всі про це знали, нічого страшного там взагалі немає. Один з цих людей, Володимир Віндієв, був CFO в Telegram і паралельно мав справи з ФСБ. А другий – випускник воєнно-космічної академії. Це там, де росіяни, власне, і готують військових, які займаються взломом і хакінгом по всьому світу. Ну тобто, нормальні хлопці, гарне резюме, нічого підозрілого. І фішка в чому? Вони самі не заперечують, що IP-адреси, через які проходить трафік Телеграму, належать людям, які пов'язані з російськими спецслужбами. Вони кажуть: ні-ні-ні, ці люди не мають доступу до ваших даних, бо вони лише канальні провайдери і дата-центри. Типу, вони мають доступ до фізичних серверів, але нічого не бачать. Але тут є ще одна важлива деталь. В Телеграмі при формуванні пакетів, які передаються, в основному повідомлення зашифроване. Але AuthKey ID передається в відкритому вигляді. І разом це сплітає картину, що навіть якщо повідомлення зашифровані, то все рівно буде зрозуміло, хто з ким переписується і які між ними взаємозв'язки. Виключно на тому, що моніторити трафік. Це ще навіть без доступу до серверів, на яких лежать незашифровані повідомлення. Ну і тут знову спроба відмазки. Типу, це ж не новина, що AuthKey ID не шифрується. Але погодьтесь, що коли ти визнаєш наявність таких дир в безпеці у месенджера, який сам себе позиціонує як безпечний, то це вже не його оправдання, а якийсь самозвіт. Ну і в цьому ж разоблаченні є фінальне зізнання. Telegram не є безпечним месенджером, бо по замовчуванню там не включений end-to-end шифрування. Ну і навіщо весь цей театр, типу нічого страшного не сталося? Тому що вся ця пропагандистська відповідь має одну ціль. І неважливо, скидували йому методичку, чи він сам до цього додумався. Це не спростування якихось фактів, які нарили журналісти, а просто доведення, що журналісти не праві. Ну а якщо хочете копнути глибше по всіх взаємозв'язках, документах, пруфах, то посилання на статтю я залишу в описі. І так, весь час від свого створення Telegram під маскою безпечного месенджера набирав популярність і, мімікруючи під зручність і нові фічі, фактично став жучком на вашому телефоні. Тому давайте поговоримо про небезпеки, які вас чекають від Телеграму, а також Якщо ФСБ це все контролює і читає, то чому вони тупо не перебанять всі українські канали, як це зробили в Росії? Якщо глянути перші версії сайту Telegram, там одразу в очі кинеться декілька цікавих моментів. По-перше, сайт англійською і в ній немає російськомовної версії. Досвід ВКонтакті показав, що якщо спочатку орієнтуватись на російськомовний ринок, то на інші ринки практично нереально вийти. Тому одразу вони сфокусувались над розробкою глобального продукту. І при тому не лише на самому сайті Телеграму не було російської мови. В розділі «Питання і відповіді» в них було питання, чи будуть якісь інші мови інтерфейсу Телеграм, окрім англійської. І вони пишуть, що планують додати ще арабську і іспанську. І це логічно. Арабською вміють читати десь 500 мільйонів людей, іспанською біля 600 мільйонів людей. І давай повернемось на головну сторінку. Першим ж пунктом там іде приватність. Приватність була і є центральним козиром Телеграму, на якому вони будували всю свою довіру аудиторії до месенджера. Це зараз, якщо питати, чому користуєшся Телеграмом, почнуть розказувати про чати, канали, редагування фотографій в самому Телеграмі, стікери і багато іншого. А на запуску в Телеграму був тільки чат і нічого більше. Будь-який Viber мав десятки разів більше функціоналу. І це була дуже грамотна стратегія росту. За плечима команди Телеграму вже був досвід будування і масштабування дійсно великих проєктів. Приклад Телеграма – це майже еталонний приклад того, як має будуватись MVP – мінімально життєздатний продукт. І крок за кроком, через 5-10 років, Телеграм став прям зарядженим месенджером. Настільки зарядженим, що це швидше вже соцмережа, а не месенджер. І з кожним нарощуванням функціоналу він створював додаткові дири в безпеці під соусом юзабіліті. Давай покажу. Telegram працює на своєму протоколі шифрування MTProto. Він відкритий і постійно пропонує нагороду білим хакерам, якщо вони зможуть його зламати. Вони його, в принципі, не можуть зламати, і це демонструє його високу надійність. Але тут все працює як з фокусниками. Поки однією рукою Telegram відволікає людей, які зацікавилися кібербезпекою, своїм надійним протоколом, який неможливо зламати, усі маніпуляції він починає робити іншої сторони. От чи зламали MTProto? Ні. Але в якому плані не зламали? Вони не змогли перехопити повідомлення і розшифрувати його, просто маючи контроль над каналом, через яке це повідомлення пройшло. Але в самому ж протоколі шифрування OAuth ID передається в відкритому вигляді. Тобто провайдеру або будь-кому, хто перехоплює ваш трафік, не видно самого повідомлення, але видно, що почалась сесія переписки в Телеграмі від конкретного користувача. Що саме ти пишеш, він не бачить. Але коли ти залогінився на телефоні, створився цей OAuth ID, і далі він постійно передається. І якщо в когось буде доступ до провайдерів чи до серверів Телеграму, він зможе побачити, що конкретний користувач проявив активність. При тому, що особливих причин залишати цей ключ не зашифрованим немає. Дуже важливо зрозуміти, що це не якась стандартна практика. Інші захищені месенджери не передають відкритими такі ключі.
І те, що Telegram передає, він не називає багом виключно через те, що він сам сказав: отут ми передаємо відкрито. Будь ласка, не дивіться, що це відкрито, а перевіряйте оце, що зашифроване. А ще, коли ми знаємо, що зараз практично весь трафік Телеграму може контролюватись і моніторитись людиною, яка зв'язана з ФСБ, то ризик перехоплення і компрометації, про який раніше розказували спеціалісти з кібербезпеки як теоретичний, тобто, що це можливо, перетворився на практичний, тобто, що це таки роблять. З масивом інформації, який проходить через Telegram, він точно бачить, хто, в плані який девайс, з якого IP, з якої мережі знаходить, відповідно, приблизну локацію. А також може аналізувати, які користувачі знаходяться неподалік, з яких одинакових IP-адресів знаходять багато запитів і, відповідно, ці люди сидять десь неподалік. Тобто може розуміти різне скупчення людей, з ким ці люди спілкуються і де знаходяться ті люди, з ким вони спілкуються. І це все він знає за умови, що ви використовуєте тільки секретні чати. А якщо ви використовуєте не секретні чати, а я вам гарантую, що ви використовуєте не секретні чати, то всі ваші дані, які були так гарно зашифровані і які неможливо перехопити, на самому сервері розшифровуються і зберігаються в відкритому вигляді. Причому не обов'язково, що на самому сервері це буде не зашифровано і в базі буде зберігатись в відкритому вигляді. Головна нюанс в тому, що той, хто контролює сервера, може розшифрувати це повідомлення в то, яке воно було, тому що він це робить для того, щоб залогінити тебе на новому девайсі. Я думаю, це зрозуміло. Контакти. Telegram просить доступ до контактів. Можна сказати, ну, відкрив Америку. WhatsApp теж просить. Але різниця в тому, що WhatsApp чи Signal я можу відмовити в доступу до контактів без будь-яких наслідків. А Telegram просто не дозволить додати нового контакта, вписавши ці дані вручну. Окрім того, що Telegram накопичує контактні дані з ваших книг, інших причин робити такі обмеження немає. І ніяких обмежень по архітектурі немає. Тому що, зайшовши з компа, взагалі без проблем додаш вручну номер телефону, ім'я, прізвище. І це одна з найнебезпечніших речей, тому що так ви можете спалити контакти і ім'я людини, яка до цього максимально акуратно старалася ніде сама себе не спалити. От приїхав до тебе на СТО якийсь військовий починити пікап. Ти в себе в телефонній книзі так і записав: сержант Трімпель, третя рота. І тепер Телеграм знає, що під цим контактом знаходиться сержант, який знаходиться в певній військовій частині, і їздить ремонтувати автомобіль до тебе. І ці дані дуже легко опрацьовуються навіть базовим дата-аналітиком. А росіяни можуть бути будь-якими, але вони точно не тупі. Сам глянь, який телеграм вони забацали. А тепер уявіть масштаб. Більшість людей просто клікнули «дати доступ до контактів» і забули про це. Вони могли клікнути про це декілька років назад. А якщо ви ставили Get Contact, ви могли бачити, як ви підписані в інших людей. Для того, щоб це побачити, GetContact просить вас надати доступ до своєї телефонної книги. Конкретно так вони і набирають оцю базу контактів. А користувачів в GetContact набагато менше, ніж користувачів Телеграма. Тому можете уявити, який масштаб даних є в самого Телеграма.
Фотографії. Як тільки ти захочеш поділитись з кимось фотографією, Telegram буде запитувати в тебе доступ до мікрофону, камери і повний доступ до фотоальбому. Причому, якщо ти даш доступ тільки до декількох фотографій, ті, які зараз хочеш передати, то під час кожного відкривання з функції «Поділитись фотографією» Telegram буде викидувати системну плашку, щоб дати доступ до усього фотоальбому. Чи є потреба робити це кожен раз? Ні, це створено виключно для того, щоб задовбати користувача, і в якийсь момент він таки здався і такий: а, на тобі доступ до всього фотоальбому, задовбав вже. Локація. З локацією зроблено ще хитріше. Ось якщо ти хочеш просто скинути другу локацію, де зустрітися, Telegram не дасть тобі цього зробити без доступу до твоєї поточної геолокації. В WhatsApp, Signal і навіть в Telegram на компі ти можеш просто відкрити. Якщо невідома твоя локація, воно покаже чисто абстрактну пімпочку над картою, і ти далі можеш змасштабувати і вибрати конкретну локацію, яку хочеш передати. Тобто доступ до твоєї геолокації – це не якась блокуюча функція, без якої цей функціонал не може працювати. А тепер слідкуйте за руками. Ось я дав доступ Телеграму до локації. Але тільки якщо в мене відкрита апка. Наприклад, я хочу закрив апку і хай він за мною не слідкує. І з такими налаштуваннями я хочу скористатись функціоналом трансляції моєї локації там 30 хвилин. Домовились, що я кудись під'їду, і людина може відслідковувати, де я зараз, щоб розуміти, коли їй там виходити. Для цього Telegram вимагає поділитися локацією завжди. Завжди це навіть коли Telegram закритий. Причому, коли Telegram закритий, він постійно збирає локацію і пересилає до себе на сервери. Але чисто технічно я міг би розшарити локацію на 30 хвилин і залишити Telegram відкритим. Тоді він спокійно може відслідковувати, де я знаходжусь, тому що апка відкрита. Проте цього не зробили виключно для того, щоб людина не змогла скористатись певною функцією, поки не надасть все більші доступи до своїх даних. І це все невеликі штуки, які зменшують зручність і блокують доступ до дуже багатьох фішок, які є в Телеграма. Тому практично усі люди просто дали оці доступи і забули, а Телеграм на фоні постійно це все накопичує і апдейтить. І головна фішка полягає в тому, що ці дири в безпеці не можна назвати дирами, тому що їх ввели самі програмісти. В цьому була їх ідея, це задумка. Це не баг, це фіча. І таких дир дуже-дуже і дуже багато. Банально, те, що Telegram по замовчуванню не пропонує двохфакторну авторизацію. Тобто, що ти входиш по номеру телефона і маєш ввести ще якийсь пін-код. Також в них дуже довго була включена фіча «Люди неподалік», які показували тебе усім людям, які є неподалік, і тобі показували усіх цих людей. І багато-багато-багато іншого. І тут з'являється дуже логічне питання. Якщо це не апка, а тупо троянський кінь в тебе в телефоні, то чого його не заборонили, як той ж самий ВКонтакті? Чому й досі ГУР, СБУ, Мінцифри, ну і практично всі інші державні установи ведуть свої канали в Телеграмах? В цьому полягає і геніальність пастки. Вперше цю ідею висказав Дуров в 2011 році, коли в Росії були масові протести. ВКонтакті тоді вже активно працював з російськими спецслужбами. Вони видавали дані активістів.
Банили особливо ряних, деанонімізовували і пробували викрити людей, які пробували писати анонімно. Але не блокували самі групи. Він це пояснив так: якщо ми заблокуємо саму групу, то люди для комунікації почнуть шукати інші канали і знайдуть якісь альтернативні способи взаємодії. І це була правда. Поки немає надто активних банів або надто явного відслідковування і модерації від спецслужб, то люди не будуть шукати альтернативу, якщо і так все працює. Під час Євромайдану люди активно створювали групи ВКонтакті і вони працювали. Більшість людей не дивились в сторону альтернатив. Тому спецслужби, не влізаючи в сам процес взаємодії, могли збирати картотеки на всіх. А якби просто заблокували, всі тупо би перелізли в якесь інше джерело, і тоді спецслужби не побачили би нічого. Проте, через те, що спецслужби Росії мають доступ до ВКонтакті, і це відомо прям публічно, репутація самого ВКонтакті підмочилась. Можна було забути про глобальне масштабування в принципі. Також в Україні заблокували ВКонтакті, Яндекс і інші ресурси. Тому, коли створювався Телеграм, там основний акцент зробився на тому, щоб люди почали йому довіряти. І, відповідно, чатитись в ньому постійно. Ніяких спецслужб не мають сидіти збоку. Тобто, щоб не було так, що будь-який ФСБшник низького рангу може прочитати будь-яку переписку чи забанити будь-яку групу. І тоді, коли всі будуть йому довіряти, спецслужби Росії можуть не тільки збирати інформацію, а в критичний момент існування для себе використати його як зброю. І це спрацювало. Практично ніякі групи з будь-яким трешовим контентом не банились. Але в певні критичні моменти для Росії блокування таки були. Заблокували бота «Розумне голосування» від Навального, в який людям рекомендував на конкретно цій дільниці, хто швидше за все виграє і за кого треба голосувати. І заблокували це конкретно в день виборів. Також банили боти для фіксації переміщення ворожої техніки і ракет від СБУ і від ГУР. Але всі ці бани були надто точковими, постійно виправдовувалися якимись іншими причинами або просто робили вигляд, що їх немає. І якщо починало щось надто сильно бурліти, тоді вони відкатували назад. Наприклад, боти СБУ і ГУР дуже швидко повернули і сказали, що це була технічна помилка. Тому для більшості людей Telegram – це просто зручна мережа, де сидять всі і де вони можуть отримувати абсолютно всі новини. І для контент-мейкерів це також зручна мережа, де в одному місці вже є вся аудиторія і можна її зібрати. Для прикладу, в моєму телеграм-каналі більше 1000 людей, в моєму WhatsApp-каналі біля 40 людей, а в Discord-каналі десь людей 5. WhatsApp я веду паралельно з Телеграмом, але через відсутність можливості коментувати немає такої прямої комунікації між аудиторією. Та й самих людей, які користуються WhatsApp, в Україні набагато менше. Тому дилема, що саме робити з Телеграмом, не вирішиться просто блокуванням. Надто багато взаємодії і комунікації Телеграм вже на собі зав'язав. І було б, звичайно, прекрасно, якби в один момент усі з Телеграму пересіли в переписках там на Signal, в тому, щоб соцмережі вести на якийсь Twitter чи, прости господи, Facebook, Але давайте дивитись правді в очі, так не буде. Тому з сьогоднішніми реаліями треба просто розуміти, які ризики несе в собою Telegram і як їх можна мінімізувати. А на цій радісній ноті я хочу подякувати спонсорам каналу, які підтримують мене в YouTube спонсорстві і на Патреоні. Завдяки вам я можу робити відео частіше і маю більше натхнення. А якщо ви хочете долучитись до цих шанованих людей і отримати додатково згадку про себе в кінці відео, доступ до закритого чату і додаткові відео, які знімаю чисто для спонсорів, то долучайтесь, буду радий вас бачити. І пам'ятай, українці розвивали IT ще тоді, коли і такого терміну не було.